Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні сьоме липня двадцять третього року і вже вечоріє, темніє. Але я, як починаю знімати відео, починаю теревеняти, розказувати щось, то <laughs> мене важко зупинити. Знаєте, ніби, е, ніби я це роблю не на камеру, а от е, нібито ви всі зі мною, мої друзі, хто дивиться, глядачі. А, і ми ходимо, гуляємо, я вам це все розказую, показую. Було би чудово. Я хотіла би, щоб в мене а, колись здійснились мої плани, задуми, які були. Я хотіла до війни, в мене була мрія а, зробити тут екскурсії. Тому треба було там доробити все так, щоб було зручно, навіть о, на ніч можна було би залишатись. Але це зараз, звісно, неможливо. Колись, колись буде. Дивіться, який я це знімаю і <laughs> заглядаю на цей ліхтарик, такий гарний. Змінює колір, бачите, постійно. Він тут червоний, жовтий, зелений, синій, всілякий. На камеру не дуже видно відтінок. Ось. Ось так. На сонячній батареї щось ми його купували, ну, дуже дешево. Це один, хотілося б більше. Так, пройдемо з вами зараз на задній дворик. Але по ходу, по ходу покажу і тут. Вже темніє, тому довго не буду знімати. Але хочеться пройтись, прогулятись. Тут темно. Ой. Задній дворик. Боже мій, ще ж треба цю... Ой, а тут, тут, мабуть, дуже мокро. Ага, дуже мокро тут. Тут постійно, коли сильний дощ, то стоїть аж вода.
Така низина. Так, в мене тут починають, друзі, завтра буду знімати вдень. Хоча не завтра, а трошечки пізніше, через пару днів, тому що е, зараз вже темно і не видно. А завтра <laughs> ще вони не розпустяться всі. Але я маю на увазі, хочу показати вам кніфофії. Кніфофії, які в мене є. А, тут карликові здебільшого сорта, багато їх. Тому я буду знімати, вам показувати. Вони дуже гарні, мені дуже вони, ну, я їх люблю. Кніфофії обожнюю. Так, що тут? Ремуруси вже відцвіли. Кніфофія грандіфлора, це сама перша, вона сама рання зацвітає. А, вже теж відцвіла, ось там ще є один. Так, коти! Знову гуляє наша кіця і знову повно котів. Ну, надо таке. Тут стригти, стригти, півонії обрізати. <laughs> Дельфініум чача вже відцвітає. Лавандочка. Лавандочка, я казала, що вона тут в мене сама понасівалась, і о, я прям дуже-дуже задоволена. Я її потім звідси пересаджую собі. Дуже я люблю, знаєте, друзі, коли все якось так посаджено, знаєте, от по клумбам. Наприклад, от, коли от в одній клумбі я посадила ай, всі там лілії, лілейники, в іншій клумбі посадила там всі свої ехінацеї. Тепер у мене задум оцю саму велику клумбу, яка йде в межує з сусідом, вона вздовж, от, виходить, отак от, якщо стояти, ось так от вздовж, вздовж всього подвір'я, то я там хочу, там в мене посаджені, до речі, всі гортензії мої, <laughs> флокси, і я хочу туди а, дельфініуми сині, блакитні, оці, от, що в мене сіянці насіваються, і в котовник Фазенс, ой, Волкер, Волкерслав і Перовський. Хочу такий, щоб задній оцей фон, получається, вона задній фон виконує у мене, щоб він був такий весь повітряний, духмяний, в гортензіях, в білих гортензіях і в блакитних перовських. Тому що котовники вже, мабуть, відцвіли, я не знаю, <laughs> навіть треба піти подивитись, то я так розказую. А перовський тільки-тільки починає а, зацвітати. Ну, так, що я хотіла тут подивитись, десь я садила тут, щось я не бачу. <laughs> Я не бачу, не бачу. Нема. Нема. Ну, йолки-палки.
Білий цей я садила. Я й забула, як вже називається. Білий, а що білий? Ну, нема. Ліатріс. Згадала, ліатріс. Ну, не... Може, десь там. Ой, у мене один кущик був, я продавала його і собі лишила одну маленьку поділочку. Посадила, я бачу, що я його вже не знаходжу. Дуже шкода, треба буде купити. Так, тут в мене повно монарди. <laughs> Дуже багато є на продаж монарда. Хто не знає, що це, це той ж самий бергамот. Я додаю пелюстки в чай, обожнюю, просто дуже мені подобається. Тут я розсаджувала айстру обов'язково, викопувала і садила сюди. Ну, отак це зараз все виглядає. Задній дворик вже темніє, але трошечки пройшлись. Трошечки пройшлись для того, щоб я побачила, <laughs> що ліатрису нема білого. Я дуже розчарувала. Завтра, правда, ще схожу, подивлюсь по світлому. Можливо, я його просто не бачу. Перовський тільки-тільки починає цвітіння. От мені дуже і подобається а, те, що котовник давно-давно вже цвіте. От зараз не знаю, квітує чи ні, але виходить, якщо вже ні, то якраз починає цвітіння перовське, і вони будуть один одному, один одного змінювати. Ще ось цей флокс треба звідси пересадити, дуже він гарний. Треба поділити його буде і пересадити в ту клумбу, де в мене всі флокси, бо тут він один. Ну, ось так. Ось так, друзі. Зараз в нас повітряна, але я вірю, що все буде добре. Так і має бути. Все, друзі. Гарної всім ночі, тихої, мирної і разом до перемоги. Пока-пока.